Здоровенькі були, шановні українці. Хочу вам сказати, що роблю звіт вам за останні два тижні. Зроблено дуже багато справ. Про це прозвітую сьогодні. Єдине, що хочу сказати глядачам Інстаграму, що обмежили мене півтори хвилини відео, я більше не можу його робити, тому якщо є бажання подивитись повністю і цілком, то переходьте на наш YouTube канал Льоха ТрендАвто, там все подивитись. Тим, кому це не цікаво і кому похуй, я це бачу і так по вашій допомозі. Я про вас вже давно зробив висновки і нам з вами не по путі. Дякую всім, хто з нами. Почати хочу з того, що ми збираємо на оптичний термоприціл. Це зараз головна е, задача для підрозділу спецпризначення Нацполіції. Вони закріплені до полку Дніпро один, Валентин. От, об'єм збору сума двісті п'ятдесят тисяч гривень. На даний момент ми назбирали дев'ятнадцять тисяч гривень в мене е, в скарбниці. Ми будемо рухатись вперед. Дуже прошу долучитись, якщо ви з нами. Цього тижня також я знаю, що наш Паджеро, е, котрий ми поставляли для двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади ще майже рік тому, умовно кажучи, це третє авто для З С У була наша, ми замінили двигун. Ви теж про це бачили, якщо ви за мною слідкуєте. Це було порядка сорок п'ять тисяч гривень витрат наших. Машина вже з заміненим двигуном, все добре. Далі машина скоро потрапить на фронт, все добре. вісімдесят перша бригада, перший аеромобільний батальйон збирає на два мавіка з тепловізорами. Вони дуже дорогі, там збір порядка п'ятсот тисяч гривень. Ми долучились і два рази підтримали по десять тисяч гривень. Чим я дуже пишаюсь і вдячний тим, хто зі мною рухається. Також цими тижнями було звернення від Т Р О сто сорок п'ятого батальйону на ремонт Ниви, котру вони придбали, Ніви. Ми долучились і підтримали шість з половиною тисяч гривень від нас цього цими двома тижнями уйшло. Власенко Євгеній, тридцять шоста бригада, е, наш земляк з Дніпра, е, він збирав на авто. Ми долучились вже втретє, потрошку, по п'ять тисяч гривень ми підтримували, але ми не залишились байдужими. І завдяки цьому ця людина вже наступним тижнем має приїхати в Дніпро і забрати Suzuki Grand Vitara, машина вже чекає його. Збор, е, збір, вибачте, майже закритий, чим я пишаюсь і сподіваюся зустрітися з Євгеном, він планує зі нами зустрітись особисто. Для дев'яносто третьої бригади, Холодний Яр, механізованої бригади, забув поправитись, якщо це важливо, ми вже до цього долучались і зараз долучились, і це другий мавік, на котрий ми допомагаємо збирати. По п'ять тисяч гривень ми докинули. Перше ми закривали, наскільки я пам'ятаю, повністю. Зараз ми долучились, три рази допомагали грошима, і питання вже закрито, мавік вже замовлено в компанії Mobile Bench Wordic, я дуже вам вдячний. Мавік вже скоро буде працювати, а попередній ви вже бачили, напевно, раніше, як він працює, дуже добре, допомагає нам захищати нашу Україну від підарів.
Також дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», «Каратель» називається ця група, чи як правильно сказати. Також збирають на два мавіка з тепловізорами. Ми долучились і підтримали цими двома тижнями сумою в десять тисяч гривень. Багато чи це мало, я не знаю, бо збирають вони п'ятсот з хвостиком тисяч гривень, треба всього, але ми зробили те, що мали зробити, ми підтримали. Також цього тижня мені стало відомо, Черкашин Роман, є такий в нас волонтер, вони збирали для хлопців, для Збройних сил, не знаю саме для яких там підрозділів і так далі. Збирали на автомобіль, ми раніше долучалися, я про це звітував, я не пам'ятаю, яку суму ми конкретно підтримували, там по десять тисяч гривень ми щось підкидували, там скільки там, пару-тройку разів точно не пам'ятаю. Але хлопці назбирали, і зараз вони у Франції закупили Nissan X-Trail. Чим я пишаюсь, я дуже вдячний всім, я дуже радий, що ми мали участь в цьому. Ну, в цьому, скажімо так, питанні, проєкті і вирішенні питання нашої оборони. двадцять шоста бригада зверталась до мене лише просто-напросто про репост, але я не зміг, я не можу пройти повз, коли я бачу такі питання і запити. Ми підтримали, ми долучились і додали їм п'ять тисяч гривень від нас. Starlink вже замовлено, саме в цій компанії Mobile Bench Gordik, наші друзі, котрим я вдячний за те, що вони поставляють по адекватним цінам, а не завишеним. Ось така історія. Тут ми теж, хлопці вже чекають Starlink, вони будуть на зв'язку на фронті. Фонд «Амулет України», Троянська Єлена, моя подруга дуже давня. Я знаю, що вона все життя займається підтримкою дітей, е- дитячих будинків. Я завжди долучався і допомагав цим питанням до війни. І зараз під час війни це дуже, ну, набагато складніше робити, але я також підтримую, чим можу. От, е- цього разу вона збирала на зарядну станцію для хлопців на фронт. Це дуже важлива річ теж також. Е- Сума збору не пам'ятаю точно, яка там була, але неважливо, ми підтримали однією тисячою гривень. Вона просила просто про репост, я побачив сторіс, але не зміг пройти повз. Бо не можу бути підором, щоб робити просто вигляд, що я не побачив цього. Слава Україні! Дякую вам. Так само мій давній знайомий Саша Биковський звернувся, їм з фронту привезли на ремонт Ель двісті, їм було зібрати треба. Ну, я дуже добре знаю, що таке ремонт автомобілів фронтових, тому що я це багато разів робив. І дякую всім за підтримку, хто з нами, хто підтримує, бо це немало. Їм там треба було набагато грошей зробити ремонт, сума неважлива, також я знаю, що це немало, там порядка п'ятдесят тисяч гривень їм треба було. Важливо, вони з цим зіткнулися вперше, тому що вони були трошки здивовані сумою, але я стикаюсь часто. Я розумів, що кожна допомога і підтримка, вона важлива. Ми підтримали, ми відправили чотири тисячі гривень на той момент і вважаю, що ми зробили правильно. Ще раз всім дякую. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації. Всіх обійняв.